Доброго всім здоров'я, дорогі мої друзі! Чи можна збирати дрова в лісі? Протягом зимового періоду часу на каналі Georg Motoblok ми намагаємося знайти конкретну відповідь на це питання. Бурхливе обговорення цієї теми в інтернет-просторі говорить про те, що вона є гострою і болючою для нашого суспільства, особливо для тих, хто проживає в селі. Незаперечним доказом того є багатотисячні перегляди відеороликів на моєму каналі і не тільки. Десятки тисяч коментарів, залишених під ними, також підтверджують неймовірну актуальність даної проблеми. Ця проблема штучно створена нечистими на руку лісниками, які є крадіями, хабарниками і шахраями. Ця проблема, від якої тепер страждають селяни, які не мають можливості з різних причин, політичних, соціальних, економічних, купити дрова на опалення своїх осель, заплатити за газ і електроенергію. Це проблема, через яку захаращується ліс, перетворюється на інкубатор для шкідників і осередок розвитку хвороб. Як наслідок, відбувається всихання дерев на величезних територіях, які потім вирубуються і продаються населенню. Я не кажу, що всі лісники є злодіями. Ні. Серед них є нормальні хлопці, справжні господарі в лісі, які сумлінно виконують свої обов'язки і стоять по одну сторону з людьми. Честь вам і хвала! Щоб покласти край безчинству працівників лісгоспу, до президента України було написане звернення з проханням узаконити для населення України без будь-яких дозволів збирання мертвої деревини, такої як сушняк, повалені дерева, хмиз і порубкові залишки на власні потреби. Документ набрав 21 600 голосів з 25 тисяч необхідних. Нам необхідно набрати всього-навсього 3400 голосів. Буквально місяць назад на це знадобилося б декілька днів. До кінця голосування залишилось 18 днів. Наприкінці динаміка суттєво просіла, тому сьогодні, як ніколи, потрібна ваша підтримка. Не хотілося б, щоб наша справа завалилася через нестачу кількох голосів. Тому в черговий раз закликаю вас розміщувати в соціальних мережах посилання на петицію. Постійно нагадуйте про існування нашого звернення до президента. Це вкрай необхідно для розповсюдження інформації. Під цим відео я залишу посилання на петицію і ряд відеоматеріалів, присвячених цій темі, які теж потребують розповсюдження.
Ознайомлюйтеся з ними, поширюйте їх і долучайтеся до нашого руху. Ще раз повторюся, сьогодні, як ніколи, нам потрібна ваша підтримка. Не чекайте, що хтось за вас вирішить проблему. Ви маєте знайти декілька хвилин і зробити добру справу, а саме поширити посилання на петицію і пов'язані з нею відеоролики. Вся необхідна інформація знаходиться в описі і закріпленому коментарі під цим відео. Приєднуйтесь до нас і будемо разом добиватися справедливості. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.